Друзі, бачимо, інтернет забитий сьогодні повідомленнями про те, що готується перемир'я. Е, Ердоган, якого не було чутно десь з півроку, як мінімум, розказує, що готовий прийняти участь в тому, щоб е, примирити е, українців з росіянами. Саудити в тому числі, і не тільки, і Європа, і в світі заговорили про те, що потрібне перемир'я, потрібна, потрібен мир. І цю тему вони розкручують, розкручують, але розкручують саме в той момент, коли Росія найбільше за два роки війни підготовлена саме до нападу. І не тільки на Харків а, і інші східні регіони, але і на Київ в тому числі. Тому я, друзі, до чого це все веду? Щоб ми всі з вами зрозуміли, що е, ми вже це чули. Ми вже це чули, що нападу не буде, що ні в якому разі, що українці брати, і ми та-та-та-та. А лютий двадцять другого ми з вами всі пам'ятаємо, так? Ніжданчик такий прилетів, коли всі розказували, що все буде добре, і ми будемо навіть їсти весною шашлики, відпочивати і таке інше. А закінчилося трагедією, закінчилося все війною, і вона продовжується два роки. Тому, друзі, ще раз наголошую, будьте уважні, будьте готові до всього, тому що це війна, і ворог е, настільки підступний, що довіряти їм ні в якому разі не можна. А те, що вони закидають по всьому світу, це може бути замилювання очей більше всього. Тому е, будемо тверезі і готові е, зустрічати ворога, як завжди ми це робили.